Факультет освітніх наук та мистецтв. Ми готуємо вихователів дитячих садочків, вчителів початкових класів та логопедів. Ви отримаєте безцінний методичний багаж від наших викладачів, познайомитесь з теоріями видатних науковців, отримаєте можливість на практиці побачити, що таке робота з дітьми. Саме на нашому факультеті навчаються художники, реставратори, декоратори, музиканти та хореографи. Теорія і практика дозволяють максимально розвинути ваш талант. Наші майстерні викладачі відкриють для вас світ мистецтва і творчості і допоможуть досягти в ньому своєї цілі. Факультет освітніх наук та мистецтв – це сучасний простір, де поєднуються традиції педагогіки та інновації мистецької освіти. Обирай професію, що змінює світ.